Здібностями, як у вас. Що їх по Карпатах раз-два.
То прийшов той час. То прийшов той час. Ви дивіться, коли скільки геніїв було, учених, науковців, композиторів, поетів, письменників, велику знаменитості великі були. Що зараз цих композиторів і зараз ми згадуємо, у наш час, розумієте, вік атомний. Ми їх згадуємо тих, що вже є великі роки, тому що вони такі були. Чого зараз цих композиторів нових таких нема? Чого цих знаменитостей таких нема? Чого нема? Виживають ці люди, виживають. Старий вік виживає, і ці люди виживають. А зрештою, за пару сот літ один такий чоловік знаменитий родиться від Бога. Їх таких багато не буває.
Ну, але ж раніше, от ви розказуєте, і люди розказують, що по Карпатам мольфарів багато було, що в кожному селі був свій.
Було раніше, ви знаєте, а зараз нічого, тому що міняється психологія людини. Люди зараз погані, самолюби. Люди зараз, розумієте, добро перетворюють на зло. Хами. Хотіли би саме отак жити, а другому не дають, розумієте, ступити на землю. Ось зато вони недостойні такого мистецтва духовного, який би керував світом або людьми.
А що ж буде, як не останеться ні одної людини з таким даром?
Бог тим керівником стоїть, не ми.
Тобто, з ваших слів, то перспектива у нас така нерайдужна у цієї цивілізації.
Ні, ні. Так. Чим раз ми йдемо вниз, наш генофонд вигибати має повністю.
Це тільки Україна?
І Україна. Україна ще буде так і по-старому було. Половина, третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, Галичина буде під Польщею, Східна і Полуднева Україна буде під Росією, Буковинська Україна буде румунам, так як і було вже панування таке.
І що ви вважаєте, що розколиться Україна?
Та певне, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалась на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила.
Ну це ж комусь вигідно, що так робили.
Ну а як же мені? Та це наша така держава, Україна багата чорноземом, золотом, сріблом, ураном і іншими, розумієте, копалинами дорогими, газом, нафтою, все в нас є, лише треба газди. Треба би тут працювати, а їх не хотів працювати, купують з другої держави, це, то це таке діло.
Не треба. Багато людей з духовними знаннями, вони межою цивілізації цієї ставлять 2012 рік. Ви про це нічого не знаєте?
Знаю, знаю. Після цього вже близиться катастрофа всесвітня. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова.
А залишаться після цього люди якісь?
Третинка. Дві часті впаде, а третя ще залишиться на кулі землі.
Ну, хоч ця третинка буде більш розумнішою, більш духовнішою.
Обов'язково. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ся добровільно ви не виконували, не згодилися. А біда вас заставить. Та й в армії. Умре, а виконай. Не можуть питати, що вмер при виконуючи служебні обов'язки. А як не виконаєш, можуть питати. Отак біда. Біда то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той ще не знає свободи. О, що би ви знали. Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда. Гаразд ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Оці дві стилі вічні будуть, поки людства на землі.
А вам як ще не надоїла ваша місія тут? Що кожен день люди приходять, грошей, ну, не знаю, там від моїх знайомих ви не брали.
Не надоїло би, бо я настільки, розумієте, відчуваю людське горе, що не можу я не допомогти людині, розумієте? Я відчуваю, я в його положення входжу, та й би я в його нутро війшов. І я сам той став, що він прийшов до мене. Розумієте? Я не глухий свою душу, не глухий абсолютно. Я той відгумін горя людського відчуваю дуже тонко. І стаюся доти, поки я не здох.
Уже ж вам не, уже ж вам 77, так?
Так, 78 то.
78, і кожен день до вас приходять тут і зранку до вечора сидять.
Так, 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 так.